Вітаю, друзі! Сьогодні розмовне відео на дуже важливу тему, а саме пошук клієнтів. Це просто найгірша тема взагалі в світі. Усюди розповідають, як чому навчитись, але просто ніхто не розповідає, як навчитись продавати твої послуги, товари, а особливо, коли ти в цьому не спеціаліст. Я, маючи неабиякий досвід за плечима, можу впевнено сказати, що легше навчитись дизайну, ніж його продавати. У вашого клієнта повинна бути гостра потреба у тому, що ви робите. А ті, хто не зацікавлені в ваших послугах, йому це хоч безкоштовно зробіть, він проігнорить це в кращому випадку. Також, якщо ви вбрасуєте щось в медійний простір, то це зникає як пил. От, наприклад, як це відео. До чого тут це? Був у мене такий кейс. Я думав, що стану популярним з рекламним бюджетом 8-7 доларів. Просто треба в рекламі написати, що розроблю безкоштовні креативи. Люди це захавали і все, як так і треба. Мої очікування та реальність не подружилися, тому я відчуваю відчай та розпач. Безкоштовні рекламні креативи. Ну як ти не погодишся? Або креативи по 70 гривень. Думав, що люди готові вестись на щось подібне, але парадокс: за 70 гривень люди не купляють, а за 190 багато навіть клієнтів. Я розумію, що доля натякає на те, що треба себе і свої послуги цінувати. Але де логіка? Чому ця фігня так дивно працює? І перша моя порада вам: цінність є усюди, просто її треба відчути. Якщо ви щось робите і це дійсно потрібно, то у вас це будуть купляти і за 7 тисяч баксів. Переходимо до інших висновків. Якщо ми розуміємо, кому наш продукт потрібен, то важливо визначити цільову аудиторію. Це ті, хто потребують наших послуг. Це головний чинник нашого успіху. Показувати пропозицію людям, які шарять та критично потребують нашої пропозиції. Тоді ви будете мати можливість керувати не тільки ціною, а своїм графіком і так далі. Тобто у нас стоїть ціль точно потрапити у нашу цільову аудиторію.
А далі починаються танці з бубном. Треба перед ними розхвалювати свій продукт, щоб його купили, але це не так, як на базарі. Люди в інтернеті щодня проходять повз подібних оголошень, як ваші. І все це без жодного результату. Багато великих підприємців зливають шалені бюджети на рекламні кампанії, щоб у них було більше клієнтів. Ми розуміємо, що жоден новачок не приходить у якусь онлайн-сферу з валізою з грошима, щоб їх витрачати на рекламу. Тут мені і багатьом іншим знадобляться джерела натурального трафіку, тобто соціальні мережі. Щодня публікується контент в TikTok, в Ютубі, в Інсті, і це абсолютно безкоштовно. Ми маємо можливість заявити про себе усім, але для цього теж потрібні інструменти, такі як якість продукта, якість вашого профілю та регулярність, що дуже важливі. Варто використовувати такі можливості. І останнє дуже важливо – це не здаватись в жодному разі, бо ми завжди хочемо кинути справу на півдороги. А найгірше – це щось не спробувати, ніж отримати відмову, невдачу або провал. Весь ваш досвід – це цінний ресурс, який не можна купити, тому його здобування – це безпосередньо процес розвитку та росту. Дякую усім за перегляд. Слава Україні!